Тримаємо небо України. Ексклюзивну марку, присвячену статусу Вінниці як столиці повітряних сил та героїзму захисників неба, випустили у Вінниці. Це вже третя по рахунку філателія саме тим, хто ціною власного життя стає щитом між небом і землею.
Ми дійсно пишаємося тим, що Вінниця є столицею повітряних сил. І дуже важливо, що поки наші герої і героїні захищають наше небо, а по великому рахунку в умовах сучасної війни без повітряних сил і без сил протиповітряної оборони неможливо і перемагати, і захищатися, то ми маємо можливість працювати для того, щоб забезпечити цю перемогу в тилу.
Ініціатива такої філателії належить командуванню повітряних сил Збройних сил України, а втілив її Офіс туризму міста спільно з Вінницькою дирекцією «Укрпошта». Кожен елемент, зображений на конверті та марочному блоці, символізує системну та інтелектуальну роботу всіх підрозділів повітряних сил, розповів присутнім генерал-майор Андрій Алімпієв.
Системи управління захисту, системи розвідку і радіолокаційного контролю, системи зенітно-ракетного прикриття, системи авіаційного винищувального прикриття, системи радіоелектронної боротьби і забезпечення. Повітряні сили справляються з цим завданням, справляються успішно і, безумовно, створюють перемогу.
На конвертах із марками очільники міської та обласної рад, а також почесні гості поставили штемпель із сьогоднішньою датою, тим самим погасивши їх. Оголосили на заході про початок благодійного аукціону з продажу марочного блоку та конверту із підписами учасників події. Зібрану суму через фонд громади «Подільська громада» передадуть на потреби підрозділів Повітряних сил Збройних сил України. Таким чином, мешканці громади зможуть долучитись до підтримки військових.
І вінничани, і жителі Вінницької області, і українці впевнено сподіваються і отримують захист завдяки вашій мужності, професійності, відданості і безжальності в боротьбі з ворогом.
Марка «Тримаємо небо України» стане одним із символів єднання армії і народу, який мужньо тримається вже майже рік війни. В основі композиції марки – стилізація емблеми повітряних сил, рівносторонній хрест, в центрі якого у круглому медальйоні вміщено зображення знаку княжої держави Володимира Великого, а сам медальйон накладено на стилізовані зображення меча вістрям угору та двох крил.
Оце якраз Ну, така предпроектна пропозиція в меморіалі музею повітряних сил створити місце пам'яті саме тих хлопців, які і дівчат, які загинули, боронячи наше небо.
Марки – це своєрідне нагадування на віки про героїв неба та про події, які відбуваються у воєнний час в Україні.
Це ексклюзивні марки, випускаються вони тільки місцевою владою Укрпошта для міста Вінниці, і їх невелика кількість.
За час вторгнення наші воїни-аси здійснили більше 8 тисяч вильотів, захищаючи повітряний простір України від ворога.
Коли я дивлюся на літак на площі Перемоги, який понівічений осколками від тих страшних вибухів ракет, але той літак встояв, то це якраз символ того, що ми вистоїмо в цій перемозі.
Весь цей символізм уособлює і нова марка. В майбутньому вона матиме в рази більшу цінність. З'являтимуться і нові, присвячені героїзму українських вартових неба.